Може, щось вони навіть трохи чують і вивчають трохи більше, чим їм в подальшому це пригодиться. Але ніхто не знає, коли, що вони застосують. Це вони можуть узнати тільки у нас в учебній часті, в нас чи в будь-якій іншій. Дуже приємно, коли дзвонять після того, як уже своїми військовими частинами вони уходять на виконання завдання в зону АТО, і потім звідти вертаються, кажуть, дякуємо завдяки тому, що ми були в учебці, що ти тут навчилися, підучили, повторили, ми залишились живі, здорові. Не можу сказати, що тут щось погано, чи є свої нюанси, але вони є всюди. Зараз країна взагалі нас переживає трудні, важкі часи. Може, хтось іде в армію, там, маючи ілюзію, що тут він здобуде, там, отримає велике матеріальне забезпечення, що тут будуть шикарні умови для проживання, там подобне. Якщо так, то, звісно, тоді буде людина жалуватися, йому буде некомфортно себе чувствувати. Якщо не строїть ілюзії по поводу того, на що він тут знаходиться, то Десна – це як курортний такий для солдат.
Побывали в АТО, вы вернулись обратно. Ну и продолжаем служить дальше, пока нас не уволят. Первый призыв как-то они, ну, говорю, в основном добровольцы шли, тогда же в основном. А сейчас уже набирают людей, поэтому немножко отличается. Но все равно люди, хорошие люди есть, и которые и те, и те попадаются, ну, как всегда. Есть люди, которые сюда пришли, которые не знают даже автомата, они в руках не знают, автомат не держали, они не знают, с какой стороны там вообще, что такое автомат. Поэтому здесь обучение за месяц, конечно, да. Я скажу, ну, этого, как сказать, мало, но достаточно для того, чтобы взять азы. На сегодняшний день мы уже ушли. Четвертое мы уже отправили, у нас осталось, допустим, в нашей части очень мало осталось уже. Из тех, которые прибыли, мы уже остальных ждем, что следующее пополнение, опять новую волну, так сказать, пятую волну на мобилизации. Кого тут призовут, не знаю, но уже четвертую мы практически уже отправили по частям. Уже учеба закончилась 18 числа. Обучение идет по месяцу, месяц через месяц обучение, они выходят отсюда специалистами. Мы готовим в основном это на водителей БТР, на командиров отделения БТР, на водителей и наводчиков, операторов. Через день ездим на полигон. То есть у нас тактика, день тактика, день стрельба, день тактика, день стрельба. У нас чередуется это все время, поэтому все, я скажу, кто хочет чему-то научиться, тот обучается и берет много, очень много. Тем более, что у нас, считайте, все офицеры боевые, которые оттуда прибыли.
З кожним заїздом мобілізованих, яких ми підготовлюємо, Завжди приїжджають мобілізовані, вони теж дуже, дуже багато жалуються, що і так, і так, і так. Відправляємо їх на війська, і потім зразу через день буквально починається дзвонити, і ну, вас тут рай, кажуть. Людина все життя сама привикла, там, наприклад, керувати, вона привикла мати нормальний достаток і тому подобне. Зараз її заганяють в умови, де потрібно їсти в столові те, що дають. Вкусне, хороше, ну не те, до чого вона звикла спати на цих желізних кроватях, які, опять же, які якісно нормальні, але вони не такі, до яких вона звикла. Людини внутрішній конфлікт, який вона виливає там в якихось противоречиях і тому подобне, скандальних ситуаціях. Мені під час того, як я з ними спілкуюся, як навчаю, як я їм щось розказую, мені потрібно їх підготувати до того всього, що вони всі однакові на час перебування тут.
Форму обещают нам, как бы, выдача формы, это обещают каждый день, что будет форма, придет, придет. Но это, не, в принципе, заявки делаются от части от нашей не зависит. Потому что если она есть на складе, ее сразу выдают. Это не так сказать, что вот у нас на складе лежит форма, ее не выдали. Если ее нету, так это же обеспечение идет с Киева, не здесь. Поэтому тем, которые не выдали форму или как-то она не подошла форма, это у нас ее просто нету на складе. Заявки сделаны, и дивизия делает заявку, мы делаем заявку на дивизию, дивизия делает на Киев, но это не от нас зависит немножко.
Мікроклімат в навчальному центрі змінився в порівнянні з тим, як було раніше. Було дуже багато нарікань і скарг, чому комісія і виїжджала на територію навчального центру стосовно і п'янства, і продажу алкоголю. І все. Ну, от ми побули протягом півдня. Ми ходили по території, ми явних випадків ми не бачили. Тобто і спілкувалися із мобілізованими, ми такого не бачили.
Мета комісії була подивитися, як наші чернігівські призовники живуть, мобілізовані призовники, як вони проживають, в яких умовах, який побутовий стан у них зараз під час мобілізації призову. Тобто ми побачили, що побутовий стан підвищився в порівнянні з 3-4 місяцями назад, який був до цього. Єдина проблема, кажуть, не вистачає досвідчених офіцерів, інструкторів для проведення навчань. Тобто якраз це питання вирішується. Мобілізовані є військовослужбовці нижчого складу, сержантського складу, але немає інструкторів, які фахово могли підготувати цих військовослужбовців до несення військової служби і участі в бойових діях.
Звичайно, проблеми є. І спілкувалися ми окремо на комісії, обговоримо по тим питанням, які, наприклад, і військові про що говорять, і форма, і, ну, тобто те, що вони... Але це не ті проблеми, які вирішуються на нашому рівні. Те, що від нас залежить, звичайно, ми будемо на обласній раді обговорювати.